Аватар — неймовірно атмосферна і чарівна настільна рольова гра. Спочатку це був лише сеттинг Аватар — останній маг повітря, який розповідав історію подорожі Аватара Аанга, щоб опанувати чотири стихії та врятувати світ. Але історія цього світу охоплює тисячі років, і з часом було розказано набагато більше історій різних епох Аватар, включаючи комікси, романи та, звичайно ж, епічну серію про наступника Аанга, легенду про Кору. Разом ці твори складають легенди Аватара, широкий термін для усіх різних історій, які детально описують пригоди героїв чотирьох націй та міста Республіки. Цей величезний всесвіт легенд Аватара часто називають Аватар Всесвітом. Всесвітом, який охоплює всю людську та природну історію цього унікального світу. Але давайте поглянемо, чи справді рольова гра настільки хороша. Спойлер. Так, вона божественна.